Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму, Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм. Бо Ти вчинив суд мій, справу мою, Ти сів на престолі суддя праведний. Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував Ти, і загинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік, Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю, і буде Господь пристановити.